Віднайти сили, внутрішній спокій, бути одним цілим із родиною. Ці сходинки захисникам, які повертаються із фронту, подолати важко, як і їх близьким, бо з передової додому вони повертаються зовсім іншими. Воз'єднатись з сім'єю, забути про буденні справи, відпочити серед природи, дітям та дорослим допомагають ретрити. Їх проводить Центр психологічної підтримки СТАП плюс плюс.
Ну, у нас були виїзні ретрити, так, це і наші чудові Карпати, так, і також Еко Лайф збруч, так, і в, загалом було вісім виїздів. Це дуже якісний інструмент для того, щоб не просто індивідуально працювати там з людиною, так, ми бачимо дітей, ми бачимо взаємодію між дітьми і мамами і, ну, можливо, десь можемо щось підказати, відкоригувати. Плюс це зміна картинки, скажімо так. Так, людина може перезагрузитися, людина може знайти щось, якісь природні для себе ресурси.
Підсумки виїзних ретритів і інструментів, які стають надійним плечем підтримки для військових та близьких, підвели на засіданні консультативної ради з питань сприяння захисту прав та інтересів військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей та родин загиблих героїв. Раду створили ще у дві тисячі двадцять першому році, та з початком повномасштабного вторгнення тут чимало змінилось, аби відповідати вимогам часу.
Сьогодні ми мали засідання консультативної ради у справах ветеранів та військових, яка фактично діє та працює ще з дві тисячі двадцять першого року. В умовах повномасштабного вторгнення склад даної консультативної ради був оновлений. І саме головне, що сьогодні підводили підсумки за літній період роботи кожного з членів консультативної ради, зокрема і декламували і про великий об'єм роботи з боку обласної ради по залученню міжнародної підтримки, оздоровленню дітей наших захисників та захисниць, поїздки на лінії фронту, звичайно, і підтримки на регіональному рівні наших військових формувань і реалізацію важливих соціальних проєктів по підтримці наших родин військових, військовополонених та загиблих наших військових.
Позитивною практикою виїздів у громади для того, аби полегшити співпрацю із ветеранами, ділиться комунальна установа Хмельницької обласної ради «Ветеран Про».
Для нас найважливіший виклик – це бути відповіддю на ті запити, які є у діючих військових, ветеранів, членів родин загиблих, членів родини безвісті зниклих та членів родин діючих військових. Ми збираємо, аналізуємо інформацію і намагаємось бути найбільш продуктивними в тому, які в них є виклади. Це і надання консультацій, і проведення різних зустрічей. Ми за літо здійснили чотирнадцять виїздів з своєю темою «Етика першої зустрічі з ветераном». І наразі ми хочемо полегшити в громадах допомогу ветеранів. Ми веземо наші проекти, це і адаптивний спорт, і юридичні консультації, задіяність ветеранів у певних видах творчої діяльності. Це все наше напрацювання, якими ми і хочемо поділитися.
Одним із не менш важливих напрямів консультативної ради є підтримка не лише захисників, а й юних членів родини. Лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік у таборі «Еко Лайф збруч» благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» оздоровились більше півтори тисячі дітей-ветеранів, діючих та полеглих захисників та захисниць України. Окрім того, по області та за її межами дітлахи відпочивали і завдяки релігійним організаціям.
Оздоровлення прийшло багато різних дітей, різних категорій. А, і, зокрема, там також були і частина діток з категорії, я вже говорив, військовослужбовців, членів їх сімей, зокрема і загиблих. А, дуже насичена програма, яка включала в себе, звичайно, що оздоровлення, спортивні ігри, різні ретрити, різні майстер-класи. А, це справді був як ретрит.
Прослухавши доповіді за кожним напрямом, учасники консультативної ради обрали найкращі практики, які будуть впроваджувати в області. Зокрема, планують і продовжувати співпрацю з міжнародними партнерами в рамках оздоровлення дітей-захисників та домовленостей про реабілітацію оборонців.
Основна мета сьогодні нам підтримувати наші військові формування і опікуватися великою ветеранською спільнотою, за що сьогодні я вдячна кожному жителю нашої області і безпосередньо колективу консультативної ради, яка працює як дорадчий дієвий орган при Хмельницькій обласній раді. Намічили, намітили додаткові плани до завершення поточного року. Переконана, що при можливості відносно мирному небі віднайдемо додатковий ресурс для того, аби реалізувати зазначений обговорений план.
Хмельниччина продовжує розвиватись, бо важливо, щоб підтримку отримували всі. І ті, хто був на передовій, хто тримає фронт зараз, хто зник безвісти, хто віддав своє життя і, звичайно, ті, хто чекають вдома.